Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Уявіть себе на вечірці, де ведуть розмову про старі настільні ігри. Хтось із гостей раптом каже: а пам'ятаєте цього чоловічка з монополії? Ну того у капелюсі й моноклі. Всі кивають, погоджуючись, і справді згадують монокль. Але ось в чому річ. У цього багатого дядька з монополії монокля ніколи не було. Так, ніколи. Це і є яскравий приклад ефекту Мандели, дивовижного феномену, коли велика кількість людей вірить у хибну колективну пам'ять. Про нього зараз говорить чи не весь закордонний TikTok. Названий цей феномен на честь Нельсона Мандели, бо багато хто свято вірив, що він помер у в'язниці ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Хоча насправді Мандела вийшов на свободу і став президентом Південної Африки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Звідки взялася ця вигадана спільна пам'ять, достеменно ніхто не знає, але теорії є. Так і з чоловіком з монополії. Багато хто з нас бачить його як багатія з минулого століття. Фрак, капелюх, ціпок та монокль. Чому ж ми всі так упевнені, що він мав монокль, коли насправді його ніколи там не було? Дослідники й психологи мають кілька пояснень. По-перше, працює сила стереотипів. Образ ділового магната в нашій підсвідомості часто включає монокль. Можливо, як символ багатства та впевненості. У фільмах і карикатурах джентльмени в капелюхах і фраках часто носять моноклі. І ця деталь якось автоматично доліпляється до персонажа з монополії. І нарешті сам феномен колективної пам'яті. Ми схильні приймати те, що здається знайомим, якщо чуємо це від інших. Якщо хтось одного разу сказав «чоловічок з моноклем», ми підхоплюємо цей образ. Ілюзія посилюється і з часом починаємо вірити в це як у правду. Та ефект Мандели стосується не лише монополії. Пам'ятаєте одну з найвідоміших реплік зіркових війн? «Люк, я твій батько!» Та її насправді теж ніколи не було. Дарт Вейдер не каже цієї фрази. Він вимовляє «Ні, я твій батько». Але завдяки численним пародіям і цитатам у масовій культурі запам'яталося саме «Люк, я твій батько». Ефектом Мандели є і золота прикраса на хвості грифона із Гаррі Поттера. У багатьох, хто читав чи дивився Гаррі Поттера, закарбувалося, що грифон завжди був із золотом у хвості. Але в книзі та фільмах ця деталь не існує. Це лише вигадка пам'яті.